Є місця, куди не ведуть дороги. Є будинки, які не стоять на жодній мапі. І є пам'ять, яку краще не будити. Високогір'я Карпат зустріло їх величними пасмами гір, вкритими густими пралісами. Вікові смереки, мов мовчазні велетні, сягали своїми гострими верхівками до синьо-сірого неба, а їхнє густе гілля пропускало лише скупі промені призахідного сонця. Повітря було кришталево чистим, п'янким від аромату хвої, вологої землі та різнотрав'я. Дорога до їхньої затишної, але трохи занедбаної хатини виявилася справжньою пригодою. Останні кілометри ґрунтовки, розмиті рясними літніми дощами, перетворилися на лабіринт глибоких колій та багнюки, де їхній старенький позашляховик мужньо прокладав собі шлях, кряхтячи мотором на крутих підйомах. Марта, завжди сповнена енергії та оптимізму, захоплено виглядала у вікно, фотографуючи дикі квіти, що яскравими плямами розсипалися вздовж дороги, та стрімкі гірські потічки з кришталево чистою водою. Її каштанове волосся розвівалося на вітрі, а в карих очах відбивалося сяйво пригод. Поруч неї сидів Андрій, розсудливий і спокійний, який уважно стежив за дорогою, час від часу кидаючи на подругу лагідний погляд. Його міцні руки впевнено тримали кермо, а вдумливе обличчя випромінювало надійність. На задньому сидінні галасував Віктор, душа компанії, невтомний жартівник і балагур. Він без перестанку розповідав анекдоти та веселі історії, підтримуючи загальний піднесений настрій. Його світле кучеряве волосся постійно лізло йому в очі, а гучний сміх лунав по всьому салону авто. У протилежному кутку сиділа Софія, наймолодша серед них, дещо замкнута та спостережлива. Її великі сірі очі уважно вивчали навколишній світ, помічаючи найдрібніші деталі, які часто залишалися поза увагою інших. Вона мовчала, але її погляд видавав глибоку зацікавленість у всьому, що відбувалося навколо. Коли вони нарешті дісталися до місця призначення, сонце вже майже повністю сховалося за гірськими вершинами, заливаючи західний обрій палітрою багряних, помаранчевих та фіолетових відтінків. Невеличка дерев'яна хатина, збудована з потемнілих від часу колод, виглядала дещо відлюдно, але водночас затишно. Її двосхилий дах поріс мохом, а невеликі віконця світилися тьмяним світлом призахідного сонця. Навколо хатини розстилалася невеличка галявина, оточена густим лісом, що вже починав огортатися вечірніми сутінками.
Всередині хатини панувала прохолода та відчувався затхлий запах старого вологого дерева. Кімнат було лише дві: простора вітальня з великим кам'яним каміном та невеличка спальня. Друзі швидко взялися до роботи. Андрій з Віктором нарубали дров та розпалили в каміні веселий вогонь, який одразу ж наповнив кімнату теплотою та затишком. Марта взялася готувати вечерю на похідній плиті, а Софія розкладала привезені продукти та розпаковувала речі. Перший вечір пройшов у невимушеній та радісній атмосфері. Вони сиділи біля палаючого каміна, розповідали смішні історії з минулого, ділилися планами на майбутні дні та насолоджувалися смачною вечерею. Крізь невеликі віконця було видно безмежне зоряне небо, яке в горах здавалося особливо близьким і вражаючим, всипане мільйонами мерехтливих вогників. Лише випадкова згадка старої бабки-сусідки, яку вони зустріли в останньому селі, про давні легенди, пов'язані з цими місцями, на мить порушила їхній безтурботний настрій. Стара зморшкувате обличчя якої вкривали глибокі зморшки, а мутні очі дивилися кудись у невідомість, пробурмотіла щось про неспокійних духів та лихі сили, що блукають цими лісами. Але молоді люди, захоплені своєю відпусткою, не надали її словам особливого значення, швидко забувши про цю випадкову зустріч. Наступного ранку сонце щедро заливало хатину своїм теплим світлом. Друзі прокинулися бадьорими та сповненими ентузіазму. Після ситного сніданку з яєчнею та домашнім хлібом вони вирішили дослідити навколишні ліси та піднятися вище в гори. Марта одягла свій яскравий червоний анорак, підкреслюючи свою життєрадісність. Андрій, як завжди практичний, перевірив їхні запаси води та закусок, переконавшись, що всі готові до тривалої прогулянки. Віктор наспівував якусь веселу пісеньку, а Софія тихо збирала своє спорядження, її очі вже вивчали карту місцевості, намагаючись запам'ятати кожен вигин стежки. Ліс зустрів їх прохолодою, густими ароматами мокрої землі, грибів та хвої. Величезні дерева сплітали свої крони, утворюючи живий зелений тунель, крізь який ледь пробивалися сонячні промені, створюючи на землі мереживні візерунки світла й тіні. Тиша була майже абсолютною, її зрідка порушувало лише ніжне щебетання невидимих птахів, віддалений стукіт дятла та м'який шелест листя під їхніми ногами. Часом крізь гілля проносився легкий вітерець, приносячи з собою ледь вловимий запах чогось невідомого, майже солодкого, що розчинявся в загальній свіжості лісу.
Вони піднімалися все вище, гірські стежки ставали вужчими і крутішими. Марта і Віктор змагалися, хто швидше дістанеться до вершини, їхній сміх розносився над лісом. Андрій ішов спокійно, насолоджуючись краєвидами, час від часу допомагаючи Марті долати складні ділянки. Софія ж йшла трохи позаду, її погляд ковзав по стовбурах дерев, поглядуючи на дивні візерунки моху та лишайників, що вкривали старі камені. Вона відчувала, що ліс тут був не просто лісом, а чимось більшим, ніж просто сукупність дерев і каміння. Він дихав, жив своїм власним життям, і це відчуття одночасно приваблювало і тривожило її. Коли вони дісталися до однієї з вершин, перед ними відкрилася захоплива панорама. Безкраї зелені хвилі гір простягалися до самого обрію, де вони зливалися з блідоблакитним небом. Наситившись красою, друзі почали спускатися, шукаючи нову стежку, що мала вивести їх до хатини. На зворотному шляху, коли сонце вже почало хилитися до заходу, фарбуючи ліс золотими відтінками, Марта раптом зупинилася. Її обличчя посерйознішало. «Гей, подивіться сюди», – тихо промовила вона, вказуючи на старий покручений дуб, що стояв біля самої стежки. На його шорсткій корі, ніби щойно вирізьблений, виднівся дивний символ. Ідеальне коло з крапкою посередині, оточене кількома незрозумілими, наче рунічними знаками. Він виглядав свіжим, наче щойно зробленим, і його обриси чітко виділялися на темній корі. «Цього вчора тут не було, правда?» – запитав Віктор, і його звичайна безтурботність змінилася легкою розгубленістю. Андрій підійшов ближче, провівши пальцем по шорсткій поверхні. «Ні, точно не було, я б запам'ятав». Їхні погляди зустрілися. У повітрі зависла легка, але помітна напруга. Софія, яка підійшла останньою, уважно розглядала символ. Вона згадала старі книги, які читала, і шепіт бабусиних розповідей. Це схоже на давні обереги або, навпаки, знаки для заклику чогось, промовила вона майже пошепки. Такі символи іноді зустрічаються в карпатських легендах, пов'язані з місцевими духами або потойбічними силами. Їх використовували мольфари, щоб захиститися, або ж щоб прикликати щось, або попередити.
Її голос був спокійний, але в ньому відчувалася нотка занепокоєння, яка передалася й іншим. Друзі перезирнулися. Легкий неспокій проникнув у їхні серця. Вони спробували відмахнутися від цих думок, назвавши це витівками туристів або місцевих, але відчуття тривоги вже пустило коріння. Того вечора атмосфера в хатині була помітно іншою. Сміху стало менше, розмови були тихішими та переривалися. Вони намагалися жартувати, але в їхніх голосах відчувалася напруга. Марта була занадто мовчазна, що було на неї не схоже. Віктор намагався розрядити обстановку, але його жарти звучали несправжньо. Андрій час від часу нервово поглядав на вікна, а Софія сиділа біля каміна, втупившись у вогонь, ніби намагаючись розгадати якусь головоломку. Перед сном Андрій, ніби ненароком, перевірив усі вікна та двері, міцно зачинивши їх на засуви. Він не міг пояснити, чому це робить, але якийсь неясний інстинкт підказував йому, що так буде спокійніше. Зовні вже панувала непроглядна темрява, посилена відсутністю міського освітлення. Лише мерехтливе світло зірок ледь пробивалося крізь густі крони дерев, що оточували хатину. Ніч принесла з собою неспокій. Першою прокинулася Марта, її розбудив дивний протяжний звук, що долинав ззовні. Спершу вона подумала, що це завивання вітру, але потім зрозуміла, що в ньому є щось моторошніше, щось набагато глибше і більш сумне, ніж просто рух повітря. Звук був схожий на протяжний, майже стогнучий плач або тужливий спів, який то наростав, то затихав, ніби вітер грався ним, розносячи його лісом. Вона обережно розбудила Андрія. «Ти чуєш?» – прошепотіла вона, її голос тремтів. Андрій напружився, прислухаючись. Звук повторився, цього разу голосніше, пронизуючи нічну тишу. До нього додався тихий ритмічний стук, ніби щось важке і повільне обходило хатину, крок за кроком, з кожним ударом наближаючись до стін. Андрій обережно підвівся, взяв ліхтарик і підійшов до вікна, обережно відгорнувши фіранку. Зовні панувала густа, непроглядна темрява. Лише місяць, що сховався за важкими хмарами, часом кидав на землю бліді примарні тіні дерев. Він нічого не побачив. Стук на мить припинився, але стогін продовжував долинати з лісу, то затихаючи, то знову набираючи сили, ніби хтось невидимий блукав серед дерев, оплакуючи свою долю. Раптом Віктор скрикнув уві сні, різко смикнувшись. «Що це?» – пробурмотів він, піднявши голову. «Тихіше», – прошепотів Андрій. «Слухай».
Віктор прислухався, і його обличчя повільно почало бліднути. Що це за звук? Мені здається, я чув його уві сні, наче хтось мене кличе. Софія теж прокинулася. Вона сиділа, втупившись у темний куток кімнати, її сірі очі були широко розплющені, а на обличчі застиг вираз напруженої концентрації. Це не вітер», – тихо промовила вона. Її голос був на диво спокійним, але в ньому відчувалася крихкість. Я чула такі звуки у давніх записах. Це наче плач загубленої душі. Мольфари кажуть, що це ознака того, що грань між світами стає тоншою. Страх, справжній, липкий страх почав поширюватися по кімнаті. Друзі щільніше притиснулися одне до одного, ніхто не наважувався говорити. Вони просто сиділи і слухали, як моторошний стогін знову наближається, а до нього додається тихий, але виразний скрегіт, ніби щось гостре повільно дряпало по дереву. Здавалося, звук ішов прямо від стіни хатини. Коли проміння ранкового сонця нарешті пробилося крізь вікна, розсіюючи темряву, друзі відчули неймовірне полегшення, але разом з ним прийшла і виснаженість. Вони почувалися так, ніби не спали всю ніч, їхні обличчя були бліді, а очі почервонілі. Віктор, зазвичай такий жвавий, був мовчазним і пригніченим. Марта нервово потирала руки, Андрій виглядав замисленим. Софія ж, незважаючи на втому, здавалася ще більш зосередженою, ніж зазвичай. Після швидкого сніданку, який пройшов у напруженому мовчанні, вони вийшли на ганок. І знову той самий холодний озноб пробіг по їхніх спинах. На стовбурі одного з молодих кленів, що ріс біля самої хатини, з'явився ще один вирізьблений символ. Цього разу це був перевернутий хрест, оточений трьома невеликими, але чіткими подряпинами, схожими на відбитки кігтів. Символ виглядав ще свіжішим, ніж вчорашній, його краї були різкими і неокисленими. «Та це вже не збіг», – прошепотіла Марта, її голос був ледь чутний. «Хто це робить?» – запитав Віктор, оглядаючись навкруги, ніби очікуючи побачити когось за деревами. Софія підійшла ближче до дерева. Вона провела пальцем по вирізьблених лініях, її обличчя було серйозним. «Я читала про такі знаки», – сказала вона. «Вони називаються мітками нечистого.
У давнину їх ставили, щоб позначити місце, де відбувалося щось лихе, або де мешкає якась сутність, або щоб попередити тих, хто наближається. Можливо, це попередження для нас. Вона озирнулася на ліс, який тепер здавався їй не просто прекрасним, а зловісним і сповненим прихованих небезпек. Протягом дня відбувалося декілька дрібних, але надзвичайно тривожних інцидентів. Коли вони знову пішли в ліс, щоб зібрати дрова, їм постійно вчувався чийсь тихий шепіт, ніби хтось невидимий промовляв до них з-за дерев. Шепіт був нерозбірливим, але він викликав мурашки по шкірі, змушуючи їх озиратися на кожен шорох. Іноді їм здавалося, що за ними хтось спостерігає з-за густої лісової стіни, і навіть коли вони різко поверталися, там нікого не було, лише химерні тіні та вітер, що колихав гілля. Одного разу, коли Віктор відійшов на кілька метрів, щоб перевірити якусь галявину, він раптом зник з поля зору. Марта, Андрій та Софія почали його кликати, але відповіді не було. Паніка охопила їх. Вони кинулися шукати його, і вже через хвилину він з'явився з-за того самого куща, звідки йшов. Він був блідий, як стіна, його волосся було розкуйовджене, а очі широко розплющені від жаху. «Ти що, десь упав?» – занепокоєно запитала Марта. «Ні», – Віктор затинався. «Мені здалося, що мене хтось схопив. Я нічого не бачив, але відчув, як холодні пальці стиснули мою руку. А потім я почув, як хтось дихає мені прямо у вухо. Холодне, важке дихання. Він нервово озирнувся, але нічого не пояснив, відмовившись розповідати детальніше, лише повторював, що треба звідси їхати. Цей інцидент остаточно підірвав їхню впевненість. Звичайний відпочинок перетворювався на кошмар. Усі почувалися незахищеними, ніби хтось невидимий і зловісний постійно дихав їм у спину. З настанням ночі напруга досягла свого апогею. Небо затягнуло важкими свинцевими хмарами, і сильний вітер почав розгойдувати дерева, ніби якась невидима сила намагалася їх вирвати з корінням. Вітер завивав у димарі, а потім за вікном почалася справжня хуртовина, хоча вдень була відносно тепла погода. Це було нелогічно, аномально. Хатина здригалася від сильних поривів вітру, а по деревах, здавалося, хтось бігав, видаючи дивні нелюдські звуки. Раптом світло згасло. Єдина лампочка, що працювала від автомобільного акумулятора, тьмяно блимнула і згасла, зануривши хатину в повну темряву.
Лише слабке, мерехтливе світло від каміна розсіювало нічні сутінки, кидаючи на стіни химерні рухливі тіні. І знову почався той самий моторошний стогін. Цього разу він лунав значно ближче, здавалося, прямо за стінами хатини. Він був глибшим, протяжнішим, ніж раніше, і в ньому відчувалася нестерпна мука та безмежна злість. Здавалося, ніби хтось невидимий, але дуже великий, ходив навколо хатини, важко зітхаючи. Потім до стогону додався пронизливий скрегіт, ніби гострі кігті дряпали по дереву повільно, методично, наче роздираючи плоть. Звук був настільки гучним і реалістичним, що в друзів похололо всередині. Раптом Софія скрикнула, її голос був сповнений чистого, нерозбавленого жаху, і вказала на вікно, що дивилося на ліс. У слабкому мерехтливому світлі каміна вони побачили її. Бліду, спотворену постать, що майнула за склом. Її обличчя здавалося витягнутим, майже нелюдським, а очі світилися дивним неживим світлом, схожим на слабкі вуглинки. Вона була схожа на стару жінку, але її риси були настільки спотворені стражданням чи злобою, що вона вже не була схожа на людину. Вона, здавалося, дивилася прямо на них, крізь скло, і її погляд проникав до самих кісток. Паніка охопила друзів, мов смертельний холодний потік. Марта закричала, її крик обірвався. Віктор хаотично метався по кімнаті, шукаючи, чим би забарикадувати двері. Андрій, намагаючись зберегти залишки самовладання, кинувся до вхідних дверей, намагаючись зачинити їх на засув. Але той заклинило, і засув не піддавався, ніби його заблокувала якась невидима сила. Скрегіт за вікнами ставав дедалі голоснішим, немов ціла зграя хижих звірів дряпала по стінах, намагаючись проникнути всередину. Раптом з гучним тріском, що розірвав нічну тишу, двері різко відчинилися, вибивши засув із завіс. У дверному отворі з'явилася темна, розпливчаста фігура. З неї віяло нестерпним холодом, що пронизував до кісток, і чимось незбагненно жахливо давнім та зловісним. Повітря навколо неї, здавалося, згущувалося, ставало важким і задушливим. Фігура зробила крок уперед, і в слабкому миготливому світлі каміна вони змогли розгледіти її детальніше. Це була висока, виснажена істота з довгими, майже кістлявими кінцівками, що закінчувалися гострими вигнутими кігтями.
Її шкіра здавалася мертвотно блідою, наче вона ніколи не бачила сонячного світла, а обличчя було спотвореним вічною мукою, викривленим у безмовному крику чи хижій посмішці. Очі горіли зловісним червоним вогнем, який проникав у саму душу. Вони були схожі на розпечені вуглинки, що дивляться з безодні. Істота видала нелюдський пронизливий крик, сповнений болю, люті та безмежної ненависті, що пролунав по хатині, відлунюючи від стін. Потім вона кинулася на них. Далі все відбувалося в якомусь нечіткому кошмарному сні. Крики перемішалися з нелюдським ревом. Темрява, що згущувалася, ставала майже відчутною. Холодні липкі дотики торкалися їхніх рук, облич, ніби якісь невидимі пазурі намагалися схопити їх. Андрій спробував захистити Марту, але істота відкинула його з неймовірною, надприродною силою, наче він був лише лялькою. Віктор у розпачі кидав у неї все, що потрапляло під руку – посуд, дрова, але це не мало жодного ефекту. Предмети просто проходили крізь неї або відлітали вбік, ніби від невидимої стіни. Софія, забившись у куток, безпорадно спостерігала за жахом, що розгортався перед її очима. Її розум відмовлявся сприймати те, що вона бачила. Крики, боротьба, звуки розбитого скла та тріск деревини лунали в хатині. Повітря стало важким від запаху страху та чогось невідомого, майже металевого. Зрештою, крики стихли. У хатині запанувала мертва гнітюча тиша, яку порушувало лише потріскування полум'я в каміні, що повільно згасало, кидаючи останні відблиски світла на розгромлену кімнату. Коли перші промені ранкового сонця, бліді й несміливі, пробилися крізь запорошені вікна, вони освітили картину повного спустошення. Хатина була перевернута догори дном. Меблі були розкидані, поламані. Двері були вирвані з петель і лежали на підлозі, перетворившись на купу трісок. На стінах були глибокі подряпини, ніби їх роздирали чиїсь гострі кігті і дивні темні плями, що виглядали як засохла кров, хоча їх природа залишалася незрозумілою. Але найжахливішим було те, що в хатині не було нікого, жодного тіла, ні Марти, ні Андрія, ні Віктора, ні Софії. Вони просто зникли, немов їх ніколи й не було. Лише кілька розкиданих особистих речей. Мартина загублена хустка біля розбитого вікна, Андріїв порваний рюкзак, Вікторів мобільний телефон, розбитий на друзки, і Софіїна книга про карпатські легенди, розгорнута на сторінці з описом давніх духів лісу.
Минуло кілька днів. Друзі не відповідали на дзвінки, і занепокоєні родичі зв'язалися з місцевою поліцією та рятувальниками. Почалися пошуки. До хатини прибули кілька десятків людей: поліцейські, кінологи з собаками, волонтери з сусідніх сіл. Вони обшукали всю околицю, кожен кущ, кожен яр. Але нічого не знайшли. Жодних слідів боротьби, окрім розгромленої хатини, жодних відбитків, жодних доказів. Місцеві жителі, звичайно ж, одразу пригадали старі легенди. Вони розповідали, що це місце завжди вважалося проклятим, пов'язаним зі стародавніми переказами про душі померлих, які не знайшли спокою. Казали, що в глухих лісах блукає привид старої жінки, яка колись жила в цій хатині і загинула жахливою смертю від рук розбійників, а її душа, сповнена люті й відчаю, так і не покинула ці місця, шукаючи спокою або помсти. Дехто шепотів про мавку, що заманює людей у хащі, або про якогось давнього духа лісу, що не терпить присутності чужинців. Єдиною дивною знахідкою, крім розгрому, були ті самі вирізьблені символи. Їх знайшли не тільки на деревах навколо хатини, а й глибоко вирізьбленими на дерев'яних стінах самої хатини, ніби якась невідома сила намагалася залишити свій моторошний, незрозумілий слід. Ці символи, що з'явилися ніби ні звідки, несли в собі якусь давню жахливу енергію. Ніхто так і не зміг пояснити, що саме сталося з молодими людьми. Пошуки тривали ще кілька тижнів, але були припинені за відсутністю будь-яких зачіпок. Справа про зникнення чотирьох туристів залишилася відкритою, але безвихідною. З того часу місцеві жителі обходять це місце десятою дорогою. Місцевість навколо старої хатини тепер вважається аномальною зоною. Вони вірять, що в темні ночі в околицях покинутої хатини все ще можна почути той самий страшний стогін, який вітер розносить над лісом, і побачити бліду, неясну постать, що блукає серед вікових дерев, немов шукаючи щось або когось. Іноді, особливо в туманні дні, дехто клянеться, що бачить чотири тіні, що рухаються серед дерев, ніби вони продовжують свою безкінечну прогулянку, навіки загублені в серці диких карпатських гір. А стара хатина так і стоїть, покинута і мовчазна, вічний свідок жахливої таємниці, що навіки поглинула компанію друзів.